Колобок. Були собі дід та баба. Та дожились уж до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабуся, спекла б ти колобок". "Та з чого я спечу, як і борошна нема?" "От, бабусю, піди в хижку та назмітай в засіку борошенця, та й буде тобі колобок". Послухалась баба, пішла в хижку, замітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я в засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, покотився далі. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. "Ну й пісня ж гарна, — каже лисичка, — от тільки не дочуваю трохи. Та співай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб почутніше було". Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка й гам його, та й з'їла.